Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять третє вересня і пропоную поговорити про одну статтю, яка вийшла в виданні Politico і яке стосує, яка стосується загрози монополізації влади в Україні. Достатньо відверта стаття, яка вже викликала певне обурення в деяких українських політичних колах. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. Отже, видання Politico далеко не перший раз пише про внутрішньополітичні е, якісь історії в Україні. Е, статті, е, як правило, дуже ґрунтовні виходять. Вони, як на мене, абсолютно збалансовані, тому що там е, опитують достатньо багато українських політиків, е, дипломатів, які, власне, працюють в Україні. Когось називають, хтось це робить на умовах анонімності, можна зрозуміти чому, тому що представники влади або представники монобільшості явно не сильно хочуть щось коментувати, називаючи свої прізвища, але завжди є різні позиції і є різні точки зору. І знаєте, для мене великою дивиною було те, що як тільки ця стаття вийшла, відразу з'явилися деякі дописи від представників монобільшості, народних депутатів, які, по-перше, назвали статтю замовною, а по-друге, сказали, що всі ті, хто цю статтю коментує, аналізує, обговорює, вороги народу, які ставлять підножку Україні, які не люблять президента України, які роблять все для того, щоб Україна програла Росії. Як на мене, це абсолютно абсурдні заяви, заяви абсолютно образливі, і окремим народним обранцям треба було б дуже добре подумати перед тим, як вони сідають щось писати в соціальних мережах. Тому що, знаєте, це нагадує тридцяті роки двадцятого століття, сумнозвісні сталінські чистки, звинувачення в тому, що хтось там є ворогом народу. При цьому це відбувається в Україні, яка є демократичною державою, звісно, з певними адекватними і обґрунтованими об'єктивними обмеженнями, які накладає правовий режим воєнного стану, але тим не менше аналізувати, обговорювати і навіть критикувати – це абсолютно дозволена функція, яка безпосередньо стосується України. І тому, коли з'являються такі дописи, це про якусь паніку і явно не те позиціонування, яке повинно бути у представників, тим більше монобільшості. Отже, на це ми звертати, звісно, уваги не будемо, а статтю обов'язково проаналізуємо і обговоримо. Чому? Тому що вона є цікавим поглядом, власне, наших країн-партнерів, наших друзів на ті процеси, які відбуваються в Україні. І вона є певною передосторогою, в тому числі для нашої влади, яка іноді забуває про те, що Україна – це демократична і правова держава. Статті, стаття починається з опису цієї сумно або славнозвісної зустрічі Зеленського, власне, з своєю фракцією, і там написано, що це була дуже напружена така зустріч. Український лідер вилив своє розчарування на власній партії «Слуга народу», нарікаючи на членів парламенту, активістів громадянського суспільства і журналістів за те, що вони не змогли сприяти створенню непохитного образу України серед західних партнерів. Ну, я тут не можу погодитися з тим, що такий образ не створений, Тому що всі українці на цей образ, власне, працюють, починаючи від звичайних громадян і закінчуючи президентом. Але другий є важливий момент, а як взагалі можна було виливати цей гнів, особливо на представників громадянського суспільства і парламентарів, які представляють опозиційні фракції, оскільки їм фактично не дають можливості регулярно виїжджати за кордон і займатися отакою інформаційно-роз'яснювальною роботою, власне, на благо України. Тому це трошки дивне таке звинувачення, але, як кажуть далі, на умовах анонімності присутні там законодавці, ну тобто мається на увазі народні депутати зі «Слуги народу», критика тих, хто, за словами Зеленського, позиціонував себе проти України, лише посилила те, що законодавці описали як зустріч, позначену прихованою напружністю. Було помітно, що президент роздратований і, посилаючись на повідомлення про корупцію і якісь там порушення прав, Зеленський войовничо заявив, що будь-які негативні висловлювання українців щодо ситуації всередині країни відволікають увагу від того, на чому слід зосередитися, на воєнних зусиллях і посиленні підтримки з боку іноземних союзників. Тут складно, мабуть, з президентом погодитися, тому що висловлювання якихось певних зауважень, висловлювання там певних критичних, скажімо, зауважень – це знов-таки нормально для демократії. І якщо влада нічого не порушує і не намагається позбавити незалежності НАБУ і САП, то, відповідно, ніхто і не буде тоді ці дії критикувати і, власне, вказувати на якісь проблеми і недоліки. Але, судячи з усього, судячи з усього, оскільки Зеленський, далі зазначається в статті, зосередився на стані війни та чітко заявив про свій намір балотуватися на будь-яких виборах, що відбува... що відбудеться після цього, ці очікування, ну, власне, не справдилися і схоже, що вже не лише партійні якісь суперники Зеленського турбуються про повзучу монополізацію влади. Ну, з цими партійними суперниками насправді дуже цікаво. Я не думаю, що вони є які, якісь там насправді в монобільшості. Скоріше за все, мова йде просто про тих народних депутатів, які, м'яко кажучи, не задоволені останніми е, заявами, останніми діями там, Офісу президента по відношенню до монобільшості, яка відверто зневажається, ігнорується і, в принципі, ставлення в цілому до парламенту, ну, воно залишає бажати кращого. І це під час цієї зустрічі проявилося, тому що, як ми пам'ятаємо, туди з'явилося дуже мало народних депутатів від монобільшості, десь приблизно половина, що само по собі є дуже промовистим сигналом. А далі є ще кілька дуже цікавих речей в цій статті. Зокрема, там сказано, що в партійних лавах зростають сумніви та нарікання щодо високоперсоналізованого методу правління Зеленського та його схильності зневажливо ставитися до парламенту. До того ж, кроки проти антикорупційних органів досі дратують деяких його власних законодавців. Теж дуже показова історія. Очевидно, що і в монобільшості багато хто не задоволений тим, що відбувається, і настільки ну, ця монополізація вже виходить за межі прийнятного. З одного боку, є об'єктивні обмеження, пов'язані з правовим режимом воєнного стану. З іншого боку, коли в нас створюють там військово-цивільні адміністрації глибоко в тилу, знімають е, е, абсолютно легітимних і легальних мерів, ну, міських голів там з посад і міняють їх на очільників військово-цивільних адміністрацій, відбувається скорочення децентралізації, багато інших якихось речей. Очевидно, що навіть представники «Слуги народу» можуть скласти два плюс два і зрозуміти, до чого все йде. Більше того, більше того, скажімо так, є певне розчарування серед представників монобільшості в здатності передбачати зі сторони Офісу президента якісь там виступи, протести і так далі. Ну а ті аргументи, які наводять в тому числі очільник Офісу президента, тут наводиться його цитата, що особливо під час війни рішення мають прийматися швидко та чітко, вони вже не задовольняють багатьох парламентарів, тому що вони бачать, що ці рішення насправді не швидкі і не чіткі, але максимально монополізовані. І у цьому парадокс. Розумієте, швидкі чіткі рішення – це коли закони підписуються а, у відведений Конституцією термін, але коли вони там місяцями лежать на підписі у президента і ніким не візуються, що главою держави, що, власне, главою парламенту. Тому де ж тут швидкість і чіткість? А це дуже показовий насправді приклад, такий, знаєте, нормативно-правовий, який має вплив на багато інших речей, які відбуваються в країні. Ну і, власне, ну і, власне, так ще, також в статті зазначається, що в партії були достатньо сильно розчаровані історією, там, яка була в овальному кабінеті, взагалі як вибудовується зараз зовнішня політика, як відбувається ну, співпраця, скажімо, там, з дипломатичним корпусом. Там, до речі, є певні цитати колишнього міністра закордонних справ з приводу заборони виїзду, власне, ну, власне, дипломатам, скажімо, там, певного рангу за кордон. Ну і багато інших речей, які ми неодноразово в Україні обговорювали, але тут що важливо, на них починає все більше і більше уваги дуже чітко і структуровано звертати в західних медіа. І, наприклад, ті люди, які спілкувалися з цими журналістами Politico, представники «Слуги народу», кажуть, що вони дуже сумніваються, що надалі, надалі консультації з фракцією будуть відбуватися частіше. Начебто Зеленський це пообіцяв, але в них є дуже-дуже великі сумніви, вони так і сказали, це здається малоймовірним. Більше того, цитата, просто, мені здається, підсумкова і ключова в цьому матеріалі, уся ця історія вказує на подальше затягування гайок вдома, і на думку Офісу президента, ви або Зеленським, або ви російська маріонетка. От така собі е, ситуація, про яку прямо пишуть га- західні медіа. В принципі, ми її підтвердження побачили, коли окремі народні депутати зі «Слуги народу» написали, що ті, хто взагалі має нахабство просто цитувати, чи аналізувати, чи обговорювати статтю в Politico, вони вже є ворогами народу і працюють проти України. Ну тому Ця цитата, яка наведена в матеріалі, вона, так би мовити, наввипередки передбачила ті заяви і ті дії, які безпосередньо будуть відбуватися в Україні. Але якщо коротко підсумувати, взагалі про що йде мова і чому на подібні матеріали треба звертати увагу. А все насправді дуже просто. Це не забаганка якогось там одного журналіста чи одного видання написати таку статтю. Вони, безумовно, всі слідкують за тим, що відбувається в Україні. Кожен день на Заході виходить багато матеріалів про Збройні Сили України, про Україну в цілому, і в тому числі про певні політичні події, які відбуваються в нашій країні. Але це не відміняє того факту, що на Заході давним-давно, і в статті це зазначено, є занепокоєння оціми повзучими тенденціями до монополізації влади, про які поки що західні політики не говорять, так би мовити, вголос, тому що вони не хочуть підігравати Росії. Тобто, дивіться, вони себе ведуть дуже адекватно, вони ведуть себе відповідально, вони поки не хочуть впряму критикувати. Чому? Тому що вони розуміють, що цим може скористатися Російська Федерація. Але вони через засоби масової інформації, в тому числі через такі статті, як в Politico, передають певний сигнал, що ви не думаєте, що ми не бачимо, що насправді відбувається. Ви не думаєте, що ми не бачимо цієї централізації надмірної, монополізації надмірної і порушень, в тому числі прав і свобод людини і громадянина, в обхід, в обхід навіть закону про правовий режим воєнного стану. Історії там з незаконними санкціями і багато інших речей, вони теж в фокусі уваги. І те, про те, і те, що про це не говорять поки на рівні якихось окремих топ-політиків, не означає, що про цю проблему ніхто на Заході не знає. І тому до подібних матеріалів слід ставитися не як до якихось замовних. Ще раз кажу, що це дуже смішна історія. І мені здається, що той журналіст, який це підготував, про це дізнається, він дуже сильно з цього приводу посміється. Це і навпаки історії про те, що треба прислухатися до подібної позиції, зрозуміти, що так, нас підтримують, але всьому може бути межа. І якщо ви починаєте забувати про основоположні принципи і цінності демократичного врядування, ну ви з великою ймовірністю потім будете мати великі проблеми. В Politico до цього виходило дві статті щодо очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Дуже критичних насправді статей, з детальним аналізом і в тому числі з величезною кількістю цитат зі сторони як українських політиків, як провладних, так і опозиційних, так і, власне, дипломатів, які працюють в Україні. Мені здається, ця стаття – це продовження певної цієї тенденції, чергове попередження, черговий сигнал, що ми бачимо, що відбувається, і ми розуміємо, що знаходиться в основі цієї системи. Ну і е, головне попередження в чому? В тому, що ми вам допомагаємо, але не заради того, щоб перемогти велику Росію, ну велику я маю на увазі зараз виключно за розмірами, і перетворитися при цьому в Росію в мініатюрі, де будуть порушуватися права опозиції, будуть порушуватися права і свободи людини і громадянина, і взагалі буде відбуватися багато речей, які суперечать демократії як такій. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!